Шукає домівку не просто собака, а найвірніший друг. До вашої уваги рубрика «Прихисти пухнастика». На оголошення про вівчарку, яка місяць тому заблукала у мікрорайоні приватної забудови Піддубне, так ніхто й не відгукнувся. Ця чотирилапа дівчинка – справжня леді, розумна, вже стерилізована. Попри своє породисте походження, залишається нікому не потрібною. Чомусь ніхто не поспішає подарувати їй ласку і турботу. Може, ви саме той господар, на якого вона так довго чекає. Вірні очі цієї красуні здатні розтопити будь-яке серце. Нагадуємо про цуценят, яких кілька місяців тому врятували від голодного життя біля сміттєвого баку. Весь цей час вони жили у приватному помешканні волонтерки, яка опікується центром тимчасової перетримки безпритульних собак. Вигодованим і вилікуваним пухнастим підліткам прийшла пора їхати до родин. Та на жодне цуценя не знайшлося охочих. Їм доведеться зібрати валізи і переїхати на вулицю у центр тимчасової перетримки до інших безхатьків. Уявіть, з теплого ліжка під холодну зірку. Чи не варті ці створіння кращої долі? Давайте подаруємо їм другий шанс на щасливе життя, адже кожна тварина мріє про тепле ліжко, повну миску і ласкаві руки. Інвестуйте у щастя. Заводячи цуценя, ви отримуєте не просто тварину, а вірного друга на все життя. До того ж, ці малюки вже соціалізовані та готові до нових пригод. Не пропустіть свій шанс подарувати і собі, і цуценяті радість. Бездомні цуценята – невидима проблема. У тіні великих міст, за високими стінами та під заростями бур'янів існує світ, який ми часто ігноруємо. Це світ бездомних тварин, які борються за виживання у суворому середовищі. Серед них є й маленькі істоти, які не повинні стикатися з такою жорстокістю, як, до прикладу, черговий виводок пухнастої безхатченки. Цим цуценятам волонтери також шукають родини. У такі морози подарувати цуценяті дім – це справжнє різдвяне диво. Невидимі для неозброєного ока, ці цуценята ховаються в занедбаних будівлях, під сміттєвими баками та в інших недоступних місцях. Вони намагаються вижити, але їхні шанси невеликі. Голод, хвороби та небезпека підстерігають їх на кожному кроці. Причиною цієї трагедії є безвідповідальність людей, які не стерилізують своїх тварин. Через це кількість бездомних пухнастих постійно зростає, і серед них все більше цуценят. Щоб побачити цих нещасних істот, потрібно зупинитися і озирнутися довкола. Вони можуть ховатися в найнесподіваніших місцях, але їхні очі, сповнені страху та надії, не залишать вас байдужими. Чи не час нам змінити ситуацію, чи не час нам взяти на себе відповідальність за наших чотирилапих друзів? Давайте разом створювати світ, де кожна тварина матиме свій дім, де її любитимуть і дбатимуть про неї. І давайте не дозволимо саме цим цуценятам зникнути у тіні. Подаруймо їм шанс на щасливе життя.